В цьому році робоча група «Прозорість та підзвітність» зібралась вже вдруге, аби проаналізувати закупівлі за січень дві тисячі двадцять четвертого. Деякі винесли на обговорення, бо їхня доцільність точно викликає сумніви, каже перший заступник начальника Дніпропетровської О В А Володимир Орлов.
Працюють моніторингові групи на чолі з департаментом економіки, районній військовій адміністрації, дотичні до всієї цієї інформації, скажімо так, вони опрацьовують, надають на огляд саме керівництву цієї робочої групи. Потім викликаємо органи місцевого самоврядування або ті комунальні заклади, які проводять відповідні закупівлі, і ми спілкуємось тут в форматі діалогу для того, щоб зрозуміти, що стало причиною і які шляхи для того, щоб, ну, зробити цю закупівлю більш прозорою.
Наприклад, закупівля послуги з покосу трави у Павлограді. Учасники робочої групи наголосили, що частину робіт можна було б покласти на міське комунальне підприємство, таким чином заощадити кошти. Виникли питання і до вартості у три мільйони гривень, в той час як минулого року вона була майже у два з половиною рази нижча. Тож рекомендували ці торги скасувати і оголосити нові на більш прийнятних умовах. У поле зору робочої групи потрапив і Кривий Ріг. Там вирішили на двадцять п'ять мільйонів гривень замовити обслуговування сімдесяти біотуалетів. І це занадто дорого, враховуючи, що є ринкові пропозиції в рази дешевші. Тож зробили висновок, що треба переглянути закупівлю. Порадили витрачати кошти більш раціонально і Зеленодольській громаді. Вона одна з тих, що з початком повномасштабного вторгнення сильно потерпала від обстрілів. Зараз же вирішили чомусь витратити аж шість мільйонів гривень саме на озеленення. При тому, що на ці кошти, мабуть, доцільніше було б відновити якийсь з понівечених об'єктів, підсумували представники робочої групи.